На 78-му році життя помер ректор Івано-Франківського національного медичного університету, академік Академії медичних наук України, заслужений працівник Вищої школи України, лауреат Державної премії, професор Євген Михайлович Нейко.
24 травня 2010 року на 78-му році життя помер ректор Івано-Франківського національного медичного університету, академік Академії медичних наук України, заслужений працівник Вищої школи України, лауреат Державної премії, професор Євген Михайлович Нейко. Випускник Станіславівського медичного інституту Євген Михайлович Нейко пройшов шлях від аспіранта до професора, завідувача кафедри, проректора і впродовж 23 років очолював вищий медичний навчальний заклад Прикарпаття, який у листопаді 2008 року отримав статус національного. Євген Нейко народився 7 жовтня 1932 року у селі Смотрич Дунаєвецького району Хмельницької області. У 1956 році отримав вищу освіту у Станіславському медичному інституті і в цьому ж вузі став аспірантом кафедри патологічної фізіології. Здобув наукові ступені кандидата медичних наук, доктора медичних наук, вчені звання доцента, професора, академіка, дійсного члена Академії медичних наук України та міжнародне визнання. У 1998 році обраний почесним членом Польської академії медицини, член президії Українського наукового товариства кардіологів і терапевтів, член правління Українського наукового товариства гастроентерологів, фундатор народної лікарні першої в області благодійної лікувальної установи для малозабезпечених. Започаткував новий напрямок у клінічній медицині застосування немедикаментозних засобів з лікувальною метою та нових способів введення ліків в організм людини. Засновник Прикарпатської терапевтичної школи Євген Михайлович Нейко, автор понад 600 наукових праць, більше 20 монографій і підручників. Підготував 10 докторів і 26 кандидатів наук. Автор, співавтор понад 530 наукових праць, зокрема 22 монографій і підручників. Автор 5 винаходів, понад 60 раз пропозицій. Член наукової медичної ради Міністерства охорони здоров'я України. Лауреат Державної премії України в галузі науки і техніки. Нагороджений орденом за заслуги першого-третього ступенів, почесною відзнакою Президента України, знаками відмінник охорони здоров'я, золотою медаллю Альберта Швайцера. Світлої пам'яті Євген Михайлович Нейко відзначався великою працелюбністю, ерудованістю, творчим характером. Користувався великим авторитетом серед колег та студентів, був лідером у медичних колах країни, активним у громадському житті Прикарпаття, великим патріотом України.
Висловлюємо глибоке співчуття сім'ї, родині Нейків, викладацькому та студентському колективам Івано-Франківського національного медичного університету та його численним вихованцям. Голова обласної державної адміністрації Михайло Шивонюк, голова обласної ради Ігор Олійник, Івано-Франківський міський голова Віктор Анушкевичус.